Друзі, вітаю! Сьогодні в мене знов посилка з TEMU, рубрика "Таємничий пакунок з TEMU", і розпаковуємо, що у нас сьогодні є. Поїхали. Так, значить, показую вам, що є в мене в пакунку. Є от така штучка, трішки пожмакана. От такі штучки. І є ось така штука. Більше нічого нам не поклали. Поїхали. Почнемо, напевно, з оцієї штуки. Значить, що це таке? Це перехідник от, з Type-C на Lightning. Навіщо я обрав? Тому що в мене є, скажімо так, мікрофон. От, і він йде під роз'єм Type-C. І в нього приймач також під роз'єм Type-C. В деяких мікрофонах це я не догледів, скажімо так, є в комплекті, в деяких немає, там не було. І от був такий лот, за недорого можна було взяти аж 4 штучки. Я собі їх взяв, буду пробувати мікрофон, це буде наступний огляд. Поїхали далі. Це просто перехіднички. 4 штучки. Так, далі. Давайте тепер з оцих от коробочок. Що в них є? Загалом також можу всім сказати, що достатньо безпечно, Apple Pay, плачу, все нормально, вже більше 100 посилок я замовив з TEMU. От. Тому не переживайте, не хвилюйтесь, все буде нормально. Тут ще одна коробочка. Дістаємо. О, дивіться, яка прикольна чорна коробочка. Будемо розпаковувати далі. Подвійне пакування. Це мені вже подобається. Виробник серйозно ставиться до своєї продукції. Так, отакий пакетик. Та-дам! І ось такий термос. От термос, виходить, значить, повинен бути достатньо класний. Отака як чашечка, достатньо плотненька. Можна використовувати, що і зручно. А ось такий механізм наливачка. Об'єм термоса 1 літр. А от я планую використовувати поки під холодні напої. Тут ще така сіточка є, яка, якщо не потрібна вам, можна просто достати оцей весь механізм і використовувати як термос. Це для заварки. До речі, дуже прикольна штука. Може, буду використовувати. А ось такий чудовий чорний термос NRMI якийсь. І отака чудова силіконова ручка. Так, сподіваюсь, тримати буде і тепло, і холод. Мені потрібно зараз, щоб він холод тримав. Всередині написано сталь SUS 316. Так, поїхали далі. Це був один такий термос, така чудова коробочка. От мені зайшло пакування, скажімо так. Та й термос, в принципі, нічого. Поїхали далі.
Так, беремо наступну коробку. Це можна викидати. Беремо наступну коробочку ось таку. Значить, в теорії повинна бути така сама чорна коробочка. Ага. Тут трошки кращий комплект. Зараз я вам покажу. Це я брав у різних продавців. О, значить, дивіться, який комплект. Тобто, перше, що є, отака штука, якою можна мити всередині термос. От, ну і сам термос. Ось такий. Та ж сама фірма, той самий бренд. Давайте подивимося, що тут є всередині. Ну, так само чашечка. Такий самий механізм. І там всередині так само є сіточка, яка витягається. Ну, це те ж саме. Сталь те ж саме, все те ж саме, тільки колір трошки інший. Давайте спробуємо цю от наліпку зняти. Наскільки безпроблемно вона знімається чи проблемно. Я вам покажу цей градієнт. Такий перехід з чорного в білий. Так, ну ось такі були в мене покупочки. А на сьогодні, в принципі, і все, напевно. Друзі, всім нагадую, що триває повномасштабне вторгнення. Не забуваємо донатити на ЗСУ, це надважливо. От, допомога від нас, бо тільки на волонтерах, на армії тримається, скажімо так, наша перемога. На інших, на жаль, надії немає. От. Ну і на свідомих українців, які щиро вірять в нашу перемогу і допомагають армії, або волонтерять, або роблять сітки, або займаються якимись іншими соціальними проектами і допомагають людям. Посилання на фонди, які доначу, обов'язково залишаю в посиланні. Це «Справа громад», це «Повернись живим» і наш благодійний фонд на вулиці Робочій, 19, міста Дніпро. Це Центр допомоги переселенцям та ветеранам. Все буде Україна!